Слава Україні, пане Тарасе!
Героям слава!
До ситуації на фронті ще повернемось з вами, але хочу розпочати із питань мобілізації, яке хвилює українців. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи може влада, скажімо, руками Безуглої прощупувати та готувати суспільство до серйозних змін у мобілізації? В принципі, про це говорив наш попередній гість Андрій Смолій. Цікавить також ваша думка з цього приводу.
Ну, скажімо так, цією бравадою наших перемог десь в загальному ми суспільство трішки приспали і очікували всі швидкої перемоги і завершення цієї війни. А оскільки московитам не дав все-таки цей бліцкріг за 3 дні, вони перейшли в гру вдовго, і в них стратегія ведення війни вже пророблена до 2030 року, а це досить якби довго. І нам потрібно розуміти, що нам теж необхідно готуватися до цієї важкої затяжної війни. А відповідно, мобілізуючи наші ресурси, не мобілізуючи їх, ми не зможемо протистояти сильному ворогу і, відповідно, надіятися на перемогу. Тому це питання зміни законодавства щодо мобілізації, воно вже не назріло, а перезріло, його потрібно змінювати. А те, що, на жаль, не готова адміністрація президента, відповідно, як обличчя і Верховна Рада, змінювати його довший час, свідчить про те, що є боязнь втрата електоральних вподобань. І всі люди, які під крилом президента, так, які зайшли у владні кабінети, під одним обличчям, відповідно, вони на це дуже критично реагують, боляче, тому що обвал рейтингу президента тягне за собою, в принципі, відхід в небуття і всієї команди. Отже, так, напевно, справді тут є прощупування цього поля, як буде реагувати суспільство, а суспільство буде реагувати, зрозуміло, як негативно, тому що усі добровольці, всі, хто готові були заборонити Україну, які готові були йти в військо, вони вже закінчилися.
Але потрібно спілкуватися з нашими громадянами і давати цей посил, що війна нікого не обійде краєм, і що воювати буде потрібно всім. І якщо не воювати в українському війську, а якщо українська держава зазнає поразки, то прийдеться воювати в чужій армії. І в чужій армії буде воювати набагато важче, тому що це не просто проба сили і напад на Україну, і незацікавленість Московської Федерації в захопленні України чи управління нею. Це є підготовка до великої війни, де будуть падати інші колишні союзні республіки Совєтського Союзу, відновлення в кордонах, і воно тим теж не закінчиться, тому що колективний Путін бачить повернення до періоду 1997 року, впливати на всі країни колишнього Варшавського договору. І нам, українцям, тут потрібно розтолковувати і казати, а люди добрі, якщо ми не відстоїмо своєї країни, а якщо ми її не захистимо, то війна нас однозначно не мине. Нам потрібно буде тільки в чоботах московитів, де вони нас точно не будуть шкодувати, де будуть нас використовувати просто як м'ясо. І це є досвід Першої світової війни, коли українці в складі російської імператорської армії на початку ХХ століття вмирали за амбіції царя. І цим підтвердженням є Друга світова війна, де українці втратили половину населення, і знову ж таки саме українців та й інших національностей, які були тоді в складі Совєтського Союзу, абсолютно не шкодували. Це підтверджує теперішні дії московитів, де вони національні меншості, які є в складі Російської Федерації, просто їх винищують, а таким чином формуючи більш моногамнішу популяцію в Московській Федерації, саме тих московитів, яких вони називають руськими чиїмось. З мого погляду, мобілізація у нас повинна проходити навіть з іншими параметрами. Влада повинна сказати, що є велика загроза існування української держави і як наслідок української нації. Тому стаття перша Воювати мають всі, відслужити мають всі. І скажімо, умовно, назвемо це термін якийсь 2 роки. Кожен з нас повинен відслужити. Ну, можливо, 2,5 роки, тому що вже 2 роки майже йде війна, і люди, які провоювали, вони вже цей час відвоювали. Друге, до цього має влада сказати, що оскільки ми всі воюємо, залежить від того, як ви швидко будете готові зараз боронити Україну. Наприклад, після вступу в дію цього закону, на протязі 3 місяців, хто зголосився, відслужить тільки рік. Ось вам такий якби подаруночок. А хто зголоситься наступних там 6 місяців, відслужить рік і 3 місяці. І умовно доходимо до 28-го року, що вже після 28-го року мобілізовані мають точно відслужити 2 роки. І ти приймай рішення, як там налагодити свій бізнес, як передати права, як вирішити своєю роботою, коли тобі йти, чи ти готовий відсиджуватися, чекати, що буде далі. І може тебе це мене, але скажу точно, нікого, на жаль, ця війна не мине. Плюс важлива стаття, має обов'язкова служба усіх наших декларантів, а це на хвилиночку 800 тисяч. Тобто людина, яка не служила в українському війську, не боронила своєї держави проти агресора, проти Московської Федерації, не має права займати державних посад, не має права займати виборних посад і приймає рішення, чи ти готовий якби позбутися цієї державної служби, чи ти будеш планувати таки служити. Тому що, на жаль, виходить так, що багато собі поробили якісь броні, якісь там повирішували, а українському війську потрібні розумні люди, потрібен розум. А ми не можемо їх перемогти силою, ми не можемо їх перемогти кількістю, ми маємо їх перемагати технологіями, маємо бути на крок, на два попереду. А для цього потрібно інтелект, для того потрібно люди, які будуть вивчати нові технології, будуть їх залучати, вдосконалювати, зможуть ними оперувати, аби переважати ворога. На жаль, на початку війни ми мали перевагу в дронах, ми мали перевагу в мотивації. Зараз з мотивацією у нас все добре, але перевагу в технологіях ми втрачаємо. А московити, вони нарощують, нарощують і нарощують.
свій робототехнологічний комплекс. Я, як казав спочатку, так і говорю, що майбутня війна – це війна дронів, тих, що плавають, повзають, літають, стрибають і будь-як інше. А для цього потрібні оператори, для цього потрібні як люди і молоді, і розумні, які можуть дати собі ради. Тому що чоловік 63 роки, ну як би не хотів, як би не був мотивований, але йому складно запам'ятати цей алгоритм дій з тим, що він ніколи не був пов'язаний.
От ви кажете, пане Тарасе, що війна не омине нікого. Справді, я з вами тут погоджуюсь. Мене зачепили, знаєте, думки. В нашому етері військовослужбовець у суботу Юрій Сиротюк сказав про те, що включитися мають усі, і про те, що попереду нас чекає найстрашніший рік війни, і справді ми маємо бути згуртовані і мобілізовані як ніколи, як в перші дні повномасштабного вторгнення, тому що ціль Росії – це знищити Україну, знищити нас, знищити нашу державу. І якщо ми цього не зрозуміємо, то, на жаль, можуть бути наслідки різні. І також ви сказали про те, що в нас є мотивація, але, знаєте, якось так навпаки прослідковується в суспільстві, що українці чи то розслабились, чи то вони десь розчарувались, і та на фоні там заяв, які лунали спочатку про те, що це все мине швидко, мені от навпаки здається про те, що менше вже мотивації, там внутрішньої такої, менше сили, і люди десь втомились, що навпаки нам потрібно ще більше об'єднатися зараз і не розслаблятися, і якраз знайти цю мотивацію. Як ви думаєте, чи погоджуєтеся ви зі мною щодо того, що от потрібна нам зараз знову ця згуртованість, тому що є десь розслаблення в суспільстві?
Ну, давайте почнемо з того, які ставить перед собою завдання Московська Федерація. Вона ставить перед собою завдання знищення української держави, а далі знищення українського етносу. І це відбувалося всі попередні 400 років. Якщо ми пам'ятаємо, то якраз українців використовували в різних завойовницьких війнах як звичайне гарматне м'ясо. Еліту винищували і грабували матеріальні ресурси. Тому московити мали за велике бажання захопити ресурси, які їм потрібно, і в першу чергу ресурси живої сили, яка має використовуватися за їхнім задумом в інших завойовницьких війнах. Тому для нашого суспільства потрібно зрозуміти, що відсидітися не вдасться, тому що якщо ти зараз не захистиш свій дім, свою сім'ю, своїх рідних на певній відстані від дому, то за якийсь час твого дому просто не буде, а московити твоїх рідних б'ють. Якщо би їм, не дай Бог, вдалося десь на якійсь ділянці прорватися, захопити нові міста, то ми знову отримуємо новий Гостомель, нову Бучу, новий Ізюм. І це буде продовжуватися, і московитів нічого не зупинить. Щодо консолідації, я мав на увазі консолідацію військовослужбовців. Військовослужбовці, дякувати Богу, гарно воюють, тримають удари, завдають ударів воїнам. Але треба теж розуміти, що це люди, а не роботи. Люди, які втомилися, які не бачать пороку своїх рідних, яким потрібен перепочинок, яким потрібно відновитися. Для тих людей, якщо ми їх і демобілізуємо, я думаю, що більша частина назад повернеться в військо, відпочивши, бо десь себе тут люди багато в чому реалізували. А те, що люди втомилися, я теж багато чую, ми втомилися від чого? Від чого втомилися? Читати телеграми, канали, дивитися телебачення, скільки це може бути. Та воно буде ще довго і буде ще гірше, якщо ми не піднімемо свій зад і не будемо щось для того робити. Якщо чоловіки не будуть казати, я не готовий до війни, бо я не народжений до війни, та ніхто з нас до війни не народжений. І абсолютно переважна більшість українського війська, а це більше 80%, не військовослужбовці, не кадрові військовослужбовці, не ті люди, які готувалися до війни, а тільки ті, які зрозуміли, що потрібно боронити свою родину, свій дім, свою державу. Тому томитися потрібно зараз на захисті України, а не біля свого смартфона, читаючи новини. Але знову ж таки кажу, вина тут полягає в інформаційному такому теплій ванні, яка створила влада, що ось-ось вже буде добре, ось зараз ми переможемо, ось наступний контрнаступ. І відповідно контрнаступи не вдаються через те, що трубіли зі всіх усюд, аля експерти, як це буде відбуватися, де будуть завдані удари, куди вони, можливо, тралі-валі. Саме там якийсь, вибачте, я скажу, задрипаний експерт, де трішки отримав якоїсь інформації інсайдерської, що, можливо, десь щось вітаються, щось готується, починав це тробіти наліво і праворуч. І змагалися між собою, а хто ж точніше вгадає. А ворог це слухає, аналізує і готується. Так, і воно так не працює, воно не буде вдаватися. А ворогу треба сказати, що зараз ми всі мобілізуємося, що ми всі йдемо служити війську, що ми всі готові боронити Україну. І, можливо, не дотягнемо до 2030 року, а десь на 2028 році ворог зрозуміє, що не варто йому продовжувати цю війну, бо ця нація українців є нескореною. Багато думають, що війна завершиться, коли ми вийдемо на кордони, чи коли ми зайдемо в Крим. Та далеко вона на цьому не завершиться, тому що війна завершується перемогою над агресором. Відповідно, влада московитів має змінитися. Ми маємо перемогти уряд цей і змінити його, заставити всередині Московської Федерації його змінити. А відповідно, нам потрібно і буде заходити на територію московитів і вести війну далі. Бо якщо ми вийдемо до межі кордонів, то ми будемо отримувати далі удари. Далі буде літати балістика, ракети, дрони, герані. Оця вся срань, яка від них йде, буде далі нас бити, ми будемо далі якби втомлені. А нам потрібно згуртуватися, дати удар. Дякувати Богу, от ми маємо такий великий шанс, великий прекрасний шанс раз на 400 років, найвдаліший, перемогти оцього агресора і дати можливість нашим дітям і нашим внукам пожити в спокою. Якщо ми цього не зробимо, то війна може затягнутися і навіть до 30-го року, а там з зупинками, зі спокоєм ще на 20 і на 30 років. Згадаємо, що вона вже скоро завершується 10-й рік війни, і в нашому маленькому підрозділі, в якому я командиром, є діти, коли війна починалася, одному було 12 років, іншому було 14 років. І треба розуміти, що зараз ті діти, котрим по 15, їм ще прийдеться, вони будуть змушені ще воювати, ще йти на ту війну. Тому залежить зараз від нас абсолютно всіх здорових чоловіків з яйцями, які зможуть все ж таки взяти зброю в руки і давати відсіч цьому агресору.